Вечір добрий, народ Божий. Сьогодні Дух Святий Господь дав таке натхнення записати відео. Я одразу по роботі повернувся, тому що молився, роздумував, якби на протязі цього дня і дещо отримав від Господа. Можливо, мало хто на це, якби всі бачили, але мало хто на це звернув увагу, бо в новинах я бачив і постили в групах про північне сяйво, як по-українськи, думаю, правильно сказав, північне сяйво. Але мало хто звернув увагу на те, якого воно було кольору взагалі. І що не характерно його було видно в багатьох країнах, де таке явище ніколи не спостерігалося. І, можливо, науковці не зможуть це пояснити, бо воно тільки недаром називається полярне, бо тому що воно там на полярі взагалі спостерігається. І я отак роздумав, так думками запитував Господа, що це могло б значити і для чого, як воно. І мені Дух Святий сказав таку річ, що зверни увагу на його колір, це перше. Я одразу почав згадувати, як цей колір взагалі називається. Не знаю, як буде по-українську, по-руску я знайшов це пурпурний колір, пурпур. Або багрянець, от підскажу, багряний колір. І сказав ще, подивись в інтернеті, що він означає, цей колір. І я от одразу в інтернеті перше, що написав, не знаю, що це Вікіпедія чи що, одразу перша відповідь мені. Тут трохи по-русски, так що нічого страшного. Пурпурный цвет означает любовь, привязанность, правдивость, искренность, власть, царственность, знатность. Це якби трактується так, ну, якби мирським словом. А от ще другий запит я задав в Гугла. І що він означає взагалі в Біблії, цей колір? Так. Пурпурные одежды упоминаются как символ царской власти и священства в Библии, то есть верховной власти светской и духовной. Ну і тут різні приклади в Біблії наводяться. Книга Судей, 8:26, Єсфір 8:15, Пісень Соломона 3:10, ну таке інше. Хто інтересується, може почекати, я не хочу просто повністю, якби довго записувати відео і це все розжовувати. Але суть зрозуміла. Це, коротше кажучи, колір царя, царственний колір. Колір царів, колір влади. А пригадайте, хто в нас є, хто в нас цар? Правильно, Ісус цар, і Він царює. І це його мантія. Він показує всім, що Він утверджує свою владу. Що б не відбувалося, події, якісь події будуть відбуватися, але повірте мені, що Господь, Він цар, і Він буде утверждати свою владу, і це нам показує. Тобто це сіяння, полярне сяйво, це знамення для нас, для всіх живущих на землі, хто має очі, хто має контакт з Господом, це є знамення для нас, живущих, що ми знаходимося під покровом нашого Царя Небесного, під Його мантією. Він нам це показує і демонструє, що Він головний і Він буде вирішувати. Так що це дуже-дуже добрий знак. Слава Господу за це. На добраніч.